Посівна кампанія в Мелітопольському районі розпочалася ще на початку березня. Наразі вона в самому розпалі. Отже, згідно з планом, засіяти ранніми зерновими культурами необхідно близько 7 тисяч гектар. На даний момент посіяно близько 70% гороху, 20% ярового ячменю.
Почему так мало мы сеем в весенний период? Потому что мы в сентябре, в октябре месяце 2016 года под урожай 2017 года заложили хорошие, хорошие посевы озимой пшеницы, 30 почти 2 тысячи гектаров. А если брать более точно, то 31 800 гектаров у нас посеяно озимой пшеницы. Озимой пшеницы и в том числе 1600 гектаров озимого ячменя.
І це при тому, що ситуація з низькою ціною на ячмінь у 2016-му досягла критичної точки. Декілька років тому ринкова вартість ячменю та фуражної пшениці була приблизно однакова. Причиною падіння вартості стали проблеми з експортом.
На сегодняшний день цена ячменя где-то гривен на 400-500, 400-500 гривен ниже фуражной пшеницы. Но мы не отказываемся от ячменя. Почему? Потому что и выдаем пайщикам.
Чиновники кажуть, відмовлятися від деяких видів зернових, зокрема ячменю, на Мелітопольщині не збираються. Сіяти ячмінь тут, як і раніше, вважають економічно доцільним, навіть не дивлячись на те, що ціна на нього постійно падає.
Ячмень обязательно обязан быть в структуре посевных площадей. В каком количестве, это уже другой вопрос. Но то же самое нужно не забывать и о вале. Вот в том году, например, хочу сказать, что был хороший всплеск на ячмень, как на яровой, так и на озимый. Всплеск я имею в виду по урожайности.
На Мелітопольщині урожайність ячменю залежить від наявності зрошувальних систем. Спеціалісти зазначають, район можна сміливо відносити до зони ризикованого землеробства. Тому додатковий полив – це головна запорука хорошого врожаю для всіх культур.
У нас 24 тысячи гектаров орошаемых земель. Поливается ровно половина, 12 тысяч гектаров. Так что это наши аграрии, они сохраняют их. Здесь, в принципе, потенциал как раз очень серьезный. Если на багаре, ну, в среднем берем 35-45 центнеров с гектара, то на орошение получают и 50, и 60, и 70 центнеров, и выше.
На посушливому півдні досягти 100% схожості досить складно також і без використання мінеральних добрив та новітньої техніки.
Мы меньше делаем обработок в поле. Почему мы купили дорогие комплексы, чтобы уйти от боронования и от культивации.
Трактор входит, он сразу вносит удобрение, культивирует, вносит удобрение и сразу сеет.
Та навіть це не може конкурувати з додатковим зрошуванням. Та, на жаль, більшість зрошувальних систем Мелітопольщини давно морально та фізично застаріли. Модернізувати їх власним коштом аграрії не можуть, бо вони і досі не є їх балансоутримувачами. За словами чиновників, у Мелітопольській райдержадміністрації вже проведена повна інвентаризація цих систем. І передача їх на баланс сільгоспвиробникам – це наступний крок.
Нужно будет проводить работу по передаче оросительных систем или в коммунальную собственность районного совета, а потом уже сельхозпредприятиям, или, может быть, сельским советом, потом сельхозпредприятиям, чтобы можно было сохранить эти оросительные системы на будущее, потому что за ними будущее.
На Пологівщині аграрії мають менше кліматичних ризиків. Сільськогосподарський район завжди у трійці лідерів за валом зернових у Запорізькій області. Сьогодні на більшості посівних площ уже проведені перші весняні польові роботи з підживлення. Озимі в задовільному стані, кажуть у районному управлінні агропромислового розвитку.
Озимі культури в цьому році розпочали вегетацію на 20, майже на місяць раніше наших сроків звичайних. Стан посівів в основному десь процентів 70 це добрий, решта задовільних.
Станом озимої пшениці задоволений і агроном з 25-річним стажем Сергій Шило. Під його наглядом частина полів одного з найбільших агропідприємств Пологівщини.
По стану озимої пшениці на даний час ми бачимо, що озима пшениця відбила вторичну корневу систему, що дуже добре. Це каже про те, що вона укоріниться, прискорить свій рост.
Крім пшениці, найбільші площі в районі засівають соняшником та озимим ріпаком. Останній має неабиякий попит, хоча мати справу з цією теплолюбною технологічною культурою – певний ризик.
Рапс цей рік теж багато посіяли. Будемо пробувати, культура рискована. Ну, будемо, я думаю, розширяти посіви цієї культури.
З такими культурами, як яровий ріпак і гірчиця, пологівці намагаються не мати справи взагалі. Клімат несприятливий.
Гірчицю, яровий ріпак пробували, але все ж ті ж проблеми з нехваткою вологи. Так що їх попробували і одійшли, тому що затрати великі всього, а урожай може бути дуже слабий.
Фаворит останніх врожайних сезонів – горох – чудовий попередник для посіву інших культур.
І по ціновій політиці горох теж став він востребованим. Проблем з реалізацією ячменя, гороху, пшениці, я так розумію, немає.
Вирощування такої культури, як озимий ячмінь, практикується в господарствах пологівських аграріїв. Його обсяги менші в порівнянні з пшеницею через недостатню кількість дощів у період вегетації.
Добрива, погода, хорошо оброблений ґрунт. Ну, для ячменя, от у нашій зоні ячмінь нема такого стабільного, як, наприклад, пшениця. От є врожайність, буває 10, 15, 20 і 30. Все залежить, я рахую, що 90% від погоди.
Та все ж аграрії пристосовуються та мають непоганий зиск.
На даний момент цінова політика, можна сказати, і непогана. Навіть фуражний той ячмінь, фуражна пшениця зараз за 4 тисячі, якщо нічого не змінилося.
Завадити отримати гарний прибуток у цьому році може висока ціна насіння кукурудзи та соняшника. На 15-20% вже подорожчали пальне та запчастини.
Прогнозують там, що Росія перестала поставляти дизпаливо. Я думаю, що це в нас, як завжди, нефтетрейдери, вони піднімають ціну, коли починаються польові роботи. Мотивація різна. Ну, завжди знаходять причину, щоб підняти ціну в період польових робіт.
Вплинути на прибуток може і коливання валюти, і підвищення податків. Аграрії кажуть, зараз підприємствам складно оновлювати свій автопарк, купувати якісні добрива, оплачувати зарплатню робітникам.
Ну, наші аграрії в основному продають пшеницю до збирання соняшника, основну кількість. Все-таки соняшник – це основна культура, яка дає найбільший прибуток аграріям. Зараз ціна в основному прив'язана до долара, а ви знаєте, що долар у нас піднявся в 3 рази. І якщо порівняти ціну на соняшник, як ціна його була 4-6 тисяч за тонну, умножте на 3, скільки должна ціна бути соняшника? Ну, такої ціни немає.
Не змінюється ситуація на краще із кредитуванням аграріїв. Ставки на рівні 20 і більше відсотків непідйомні. Наразі землероби Пологівщини тримаються на плаву за схемою від врожаю до врожаю, хоча і не переживають надто критичних часів. На врожай 2017-го роблять гарні ставки. Планують отримати вал на рівні минулого року. На заваді може стати лише весняно-літня засуха. Катерина Шапка, Олеся Бричок, Артем Довжик, Олександр Доля, Мелітопольський та Пологівський райони, TV5.